Добрий день, шановні депутати. Підготуйтеся, будь ласка, до реєстрації, підготуйте гаджети, будьте уважні, реєструємось.
Так, зареєструвалося вісімнадцять депутатів. Кворум є. Пленарне засідання позачергової шістдесят четвертої сесії Валківської міської ради оголошується відкритим.
Будь ласка, ближче мікрофон, щоб вас добре було чути.
Шановні депутати, сьогодні на пленарне засідання виноситься два питання. Є до порядку денного якісь зміни, доповнення депутатів? Немає. Якщо немає, то пропоную проголосувати порядок денний в цілому і за основу, і в цілому.
Добре, рішення прийнято. Так, наступне. В зв'язку з тим, що питання порядку денного не розглядалось попередньо на постійних депутатських комісіях, відповідно до статті двадцять шостої нашого регламенту пропонується прийняти процедурне рішення щодо розгляду питань порядку денного безпосередньо на пленарному засіданні. Прошу підтримати. Так, рішення прийнято. Так, дякую. Переходимо до розгляду, да? Питань порядку денного. По першому питанню. Шановні депутати, <clears throat> на ваш розгляд сьогодні пропонується проект рішення про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. Сьогодні, саме в цей час, ну, сьогодні з першої половини дня була, відбулася сесія Харківської міської ради. Саме зараз відбувається сесія Берестинської міської ради. І ми проводимо таку сесію з тим, щоб прийняти відповідне рішення. І ці три громади, Харківська міська, Берестинська і Валківська міські, виступатимуть ініціаторами створення, створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування саме, саме територіальних громад прифронтових. Що дасть нам якби створення такої асоціації, як ми бачимо, за підтримки Харківської міської ради, і маємо підтримку в цьому питанні обласної військової адміністрації, дасть можливість, об'єднавши наші зусилля, залучати кошти інвестицій різних інших фондів, державного бюджету, таке інше, на відновлення, розвиток наших територій, саме прифронтових територій. Зрозуміло, що, мабуть, не потрібно пояснювати, що самому будь-якій громаді та будь-якому людині, да, самому важко вирішувати ті чи інші питання. Коли люди об'єднуються, чи громади об'єднуються, міська рада, чи сільські селищні ради об'єднуються, відповідні асоціації, це дає можливість і право, і можливість більше е, можливість лобіювати свої інтереси на різних рівнях і таким чином вирішувати проблеми, які сьогодні в кожній нашій громаді, починаючи від бронювання, логістики, е, Якісь роботи галузі житлово-комунального господарства, освіти, охорони здоров'я, таке інше, досить багато, і вони специфічні саме для таких прифронтових громад. Не буду довго про це говорити, я думаю, що ви почитали нашу пояснювальну записку до цього проекту рішення, тому я прошу підтримати і рухатись в розвитку місцевого самоврядування через асоціацію, яку ми пропонуємо створити. Які питання у когось з депутатів? <clears throat> Хтось, може, бажає виступити? Немає?
На виступ немає у вас? Немає.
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 Ну, якщо немає, то прошу підтримати, прошу визначитися. <clears throat> Дякую, рішення прийнято. І ще одне питання ми сьогодні винесли на порядок денний, <clears throat> вкрай необхідне, тому що потрібно виконувати певні види робіт по підготовці наших закладів освіти до нового навчального періоду, про внесення змін до рішення Ради від двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року номер сімнадцять дев'яносто два про бюджет Валківської міської територіальної громади та додатки до нього. Левчук зараз знаходиться у відрядженні, тому питання це якраз стосується освіти. З доповіддю Горошко, начальник відділу освіти, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановний Валерій Володимирович, шановні депутати. Прошу вашої підтримки. Е, На минулій сесії нам виділили кошти на е, будівництво у е, Ков'язькому ліцеї системи протипожежного захисту. Але так сталося, що е, в позаминулому році, наприкінці позаминулого року, коли ми робили там е, укриття, в укритті вже було зроблено е, систему протипожежного захисту. І тому е, ми не можемо в цьому ж закладі будувати нову систему протипожежного захисту. Тому ми можемо тільки провести капітальний ремонт системи протипожежного захисту. І під цей капітальний ремонт просимо перенести кошти із е, СКЕК двадцять два сорок оплата послуг, крім комунальних, у сумі сімсот сімдесят одна тисяча п'ятсот сім гривень на КЕК тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів. Тобто для проведення капітального ремонту системи А П С у Ков'язькому ліцеї. Прошу підтримати дане рішення.
Є запитання по проекту рішення? <clears throat> Будь ласка, визначаємось.
Всім дякую.
Дякую, рішення прийнято. Е, м, Питання порядку денного вичерпані. Пленарне засідання оголошується закритим. Всім дякую за.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Пані Щербина.